Всім привіт, всім доброго дня! Я всіх вітаю в себе на каналі. Мене звати Оксана Лукавенко, я фітнес-тренер. І сьогодні я хочу а, для вас зробити тренування. Надіюсь, ви зробите його зі мною. Воно буде спокійним, але, звичайно, силовим. Ну, от у мене немає інших. <laughs> Я намагаюся, щоб всі вони були такі, щоб ви відчували гарно кожен м'яз на своєму тілі. І ще дуже важливо змінювати вправи. І якщо ви слідкуєте за моїми відео, якщо виконуєте мої тренування, то ви маєте зрозуміти, що кожне відео я будую таким чином, щоб було багато нових вправ, якихось функціональних, для того, щоб наші м'язи по-іншому від, відзивались, так? І відчувались по-іншому. Окей, давайте розпочнемо вдих-видих. Так, спочатку м'які коліна, видих. Дихаємо. Вдих через ніс, а видих через рот. Ще два. Останній раз. Я сьогодні з мікрофоном. Зацініть, будь ласка, чи гарно мене чути. Все для вашої зручності. Чотири, три, і ще два, один. Добре. Тепер позмінно то праву руку далі назад заводимо, приводимо лопатку до хребта, то ліву. Видихаємо. Вдих і видих. Тазові кістки, зверніть увагу, дивляться вперед. Повертаємось. І ще чотири. Далі назад. Гарно розігріваємо плечовий пояс, верх нашого тіла. Три. Далі назад. Угу. І ще два. Тримаємо прес, тримаємо сильний центр. І останній раз. Видих. Видих. Добре, поставили ноги ширше. Дві руки паралельно підлозі. Вдих, на видих, згинаємо одну ногу в коліні. П'ятка, точніше, коліно йде за носком і повертаємось. Так? Робимо так, ніби черпаємо воду. Руки до паралелі з полом, ще вдих. І видим руби правою рукою на півкруг. І ще вісім. Видих, згинаємо ногу в коліні, відводимо таз назад. Сім. Шість. Ще. Молодці. П'ять. Чотири. Тримаємо прес. Три. І ще два. Один. І лише в один бік. Дві руки паралельно підлозі. Підлозі поїхали. Видих. І ще. Хоп, згинаємо одну ногу в коліні. І таким чином ми розігріваємо вже й колінний суглоб. Так? Ще п'ять. Хоп. На півкруг рукою. Чотири. Ще три. Молодці. Ще два.
Останній раз. І в інший бік вдих. І видих. Рівна спинка, але ніби плечем ми зачерпуємо воду, так? Шість. І повернулись до паралелі з підлогою. Ще п'ять. Видих. Молодці. Ще чотири. Руки тримаємо. Ще три. І ще два. Останній раз. Добре. Збираємо наші стопи спокійно. Далі ми руки перед собою присідаємо і відводимо праву-ліву руку назад. Через верх вдих, таз назад і видих. Вдих, видих. І ще вісім. Можемо дивитись за рукою, яка у нас іде назад. Сім. Шість. Добре, п'ять. Чотири. Включаємо сідниці, давимо на п'яточки. В крайній точці носками можемо пошевелити. Ще два. Останній. Продовжуємо присідати, але руку тепер через верх. Угу. І повертаємо. Права, ліва рука. Через верх іде назад. Видих. Намагаюсь так строїти тренування, щоб у нас не один суглоб працював, не одна група м'язів, щоб все було функціонально задіяно. Ще чотири. Вдих. Молодці. Ще три. Вдих, видих. Але вправи не складні, так я, я вважаю. По останньому разу. Вдих, видих. І вдих, видих. Добре. Тут залишилась вага тіла на дві стопи. Нахиляємо корпус вперед, дві руки перед собою і також вправо-вліво. За рукою повертаємо голову. Спинка рівна, живіт зажат. Видих. І ще видих. Ще чотири. І повертаємо голову. Ще три. Руку далі назад заводимо. Ще два. Видих. По останньому разу. Добре. І тепер так само, але не через низ рука йде, а через верх. А корпус продовжуємо нахиляти. Поїхали. Видих. Угу. І ще. Видих. І нахилились, живіт зажали. Видих. Не присідаємо, а нахиляємо корпус. Звичайно, ноги трішки зігнуті в колінах. Ще чотири.
Молодці, живіт зажатий. Ще три. Добре. І ще два. Через верх. І рухомість наших суглобів також покращуємо. По останньому разу. Останній. Молодці, залишились тут. Вдих, видих, подихали. Видих. Ще вдих, видих. Добре, залишаємось на правій нозі. <clears throat> Якщо ми залишаємось на правій нозі, тоді у нас права рука і ліва нога йдуть назад. Угу. І в такому положенні ми просто як маятник нахиляємося вниз і вверх. Повернулись. У нас а ліва нога, та, яка йде назад, і права рука, та, яка йде вперед, це одна пряма лінія. І ви маєте відчувати задню поверхню стегна, сідниці, а тієї ноги, на якій ми стоїмо, опорної. Так? Живіт весь час зажатий, спинка рівна, у нас працюють всі м'язи кора. І спина, і плечі, і прес, і стегна. Угу. Давимо на п'ятку цієї ноги, на якій ми нахиляємося. Ні в якому разі не переносимо вагу тіла на носочок. Так, поїхали. Прошу вибачення, багато балакаю. Хочеться все пояснити. Ще п'ять. Ще чотири. І ще три. Видих. Останні два. Останній. Затримались тут і стоїмо. Руку підняли вище голови. Намагайтесь не відволікатись. Так, вправо-вліво не дивимося, тільки подивились, зразу відволікаємось. Дивимося в підлогу в одну точку, руку вище голови, опорна нога зігнута в коліні. Так вона гарно відчувається. Ще чотири. Підтягнули прес. Три, два, один. І оце в нас тепер вихідне положення. Тепер вниз і до паралелі з полом. То у нас було вгору, так, а тепер вниз корпус нахиляємо. Так само, як і раніше. Рука, нога, одна пряма лінія. Ще п'ять. Живіт зажатий. Ще чотири. Вниз, вверх. Молодці. Ще три. Не відволікайтесь. Подивилися, як я це роблю, і робіть. Ще два. Ага. Останній раз. Хоп, молодці. Добре, спокійно підіймаємось. Звичайно, опорна нога має боліти. Вдих, видих. І давайте змінимо е, інша нога, так? Змінимо бік. Поїхали. Руку вверх. Зажали прес, поїхали вниз. Нахил. В один бік, як завжди, тримати баланс складніше. Сім. Сконцентруйтеся, відчувайте кожен м'яз, який зараз працює. Шість. Протилежна рука, нога. Ще п'ять. Руку вище голови. Для того, щоб у нас і максимально спина працювала. Чотири. Не опускайте руку вниз. Хоп, не відволікайтесь, так? Ще три.
І ще два. Угу. Нас має шатати, але ми тримаємось, втримаємось. Останній раз затримались, стоїмо, молодці. Руку вище голови, сильно зажали прес. вісім, сім, шість, ще ще п'ять, чотири, три, два, один. З цього положення лише вниз нахиляємо корпус і піднімаємо вверх. До паралелі з підлогою. Корпус і нога йде як пряма лінія продовження спини і руки, яка попереду, йде назад і вверх. Вдих, видих. Так, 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 нога опорна болить. Ще чотири. Три. Спокійно дихаємо. Живіт зажатий. Ще два. Угу. Останній раз. Ви великі молодці. Вагу тіла на дві стопи. Вдих, видих. Давайте потягнемось вперед. Я майже жодне тренування не залишаю саме без цієї вправи. За пальцями рук тягнемось вперед, грудну клітку вниз. І в своє задоволення потягніться так, як прош-, просить ваше тіло. Ще чотири, три, два, один. І давайте через перекат вправо-вліво. Потягнулись, всім зрозуміло вправо. При цьому таз виводьте назад. Так, не завалюйте таз назад, а просто його відводьте. Видих. Ще чотири, ще три. І ще два, молодці. Останній раз. Добре, збираємо стопи. І з цього положення спокійно опускаємось на каремат. Угу. Залишаємося на лівій нозі. Права нога в нас рівна. Опустили руки, опустили плечі. Дві руки паралельно підлозі. І по тому самому принципу ми опускаємось вниз, і права рука у нас робить напівкруг, і ми повертаємось. Поїхали. Ще шість. Оп. Ще п'ять. Ще. Чотири. Ще три. Оп. Через низ. Ще два. Останній раз. Добре, з цього положення спокійно опускаємось вниз. Вага тіла у нас на ліву а, долоню, на ліве коліно. Опуск... Піднімаємо праву а, ногу вперед, вверх точніше, і виводимо ногу вперед, а руку е, назад, праву, і навпаки. Завели далі назад ногу, а руки виводимо вперед. І так позмінно.
Видих. І ще. П'ять. Молодці. Ще чотири. Видих. Добре. Ще три. Пресом тримаємося. І ще два. Останній. Добре. Вихідне положення. Повернулися. Зігнули ногу в коліні, руку в коліні, точніше. Зігнули ногу в коліні, підняли вверх. І також в протилежних напрямках, так? Вдих на видихі. Лікоть іде вперед, коліно відводимо назад. І навпаки. Наскільки це можливо. Сім. Відкриваємо сильніше. Шість. І ще п'ять. Угу. І ще чотири. Опорна нога у нас відчувається. Ще три. Хоп. І ще два. Тут коліно і лікоть. Останній раз. Добре, молодці. Давайте сідниці на п'ятки і потягнулись. У нас дуже гарно відчувається нога опорна, так? Та, яка нас тримала. Давайте підіймаємось і змінюємо бік. Спочатку у нас права нога зігнута в коліні, опора на неї. Ліва рівна, дві руки паралельно полу, нахиляємось, робимо напівкруг рукою, повертаємось. Сім. Ще шість. П'ять. Ще чотири. Добре, ще три. Ще два. Останній раз. Окей. Затримались. Стоїмо. Пам'ятаєте, вивели ногу ліву до паралелі з підлогою стопу, ногу, рука у нас іде вперед, а нога далі назад. І рука назад, нога вперед. Поїхали. Квіти мені трішки заважають, нічого. Сім. Шість. Молодці. П'ять. Не спішіть. Чотири. Добре. Три. Ще трішки два. Останній раз. Добре. Залишили, зігнули ногу в коліні, руку в лікті. Добре. Сильно заводимо лікоть вперед, а коліно виводимо далі назад. І в протилежному напрямку видих. Сім.
Добре. Шість. І коліна намагайтесь також через верх. П'ять. Ще чотири. Три. Видих. Не забувайте дихати. Ще два. Оп. Тримаємося останній раз. Добре, молодці. Опорна нога гарно болить, тому що вона нас тримала, так? А наші м'язи люблять статику. Потягнулись. Чотири, три, два, один. Спокійно лягаємо. Так, лягаємо. У нас буде сідничний місток. Вверх. Піднімаємось. Але з цього положення виводимо на півпальці, опускаємо п'яточки, опускаємо таз вниз. Один, на півпальці, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, поставили п'ятки, видих. Так, сподіваюсь, зрозуміли. Вдих, видих, вдих і видих. Вісім. На півпальці. Сім. У нас ікроножні м'язи скорочуються, так? Ще шість. Угу. П'ять. Вверх. Молодці. Ще чотири. Таз вверх. Сильно-сильно вижимаємо. Піднімаємося на півп'ятки. На півпальці, точніше. Три. І ще два. Останній раз. Добре, піднімаємо таз вверх і лише е, залишаємо таз на горі. Лише на півп'ятки опустили п'яточки. На півпальці опустили п'яточки. Вісім. Сім. Таз не опускаємо. Шість. П'ять. Ще чотири. Молодці. Три. Два. Один. І давайте ще вісім зробимо. Вісім. Сім. Видих. Шість. П'ять. В жодному разі не виштовхуйте живіт, виштовхуйте таз. Чотири. Три. Видих. Ще два. Останній. Затримались вгорі, стоїмо. Виштовхуємо таз. Вісім, сім, шість, п'ять. Вище, вище. Стоїмо на півпальцях. Чотири. І таз зажимаємо. Три, два, один. Опустили п'ятки, не опускаємо таз, продовжуємо стояти. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спокійно опускаємо таз вниз, до себе коліно до грудей підтягнули. Збільшує площу м'язів. Добре, продовжуємо. Далі ми будемо спокійно підійматися вверх. Руки ось так склали так перед собою, як в школі.
Заводимо руки далі назад, грудну клітку тут вперед виштовхуємо. Далі округлюємо спинку, опускаємося вниз. Вдих. Вісім. Видих догори. Сім. Добре. Шість. І руками повну амплітуду. І тут завели назад, і внизу. П'ять. Добре. Чотири. Пупок до хребта весь час. Видих. Ще три. Видих. Ще два. Останній раз продовжуємо. Розводимо вгорі руки перед собою. Угу. Поїхали. Вісім. Тут зібрали і назад завели. Сім. Зібрали і назад завели. Шість. Округлили. Вниз опустились. І скругли піднялись, вгорі вирівнялись. П'ять. Видих. Чотири. Три. Відчувайте кожен м'яз. Прислуховуйтесь до себе. Ще два. Добре. Останній раз. Угу. Молодці, відпочиваємо. Потягнули за пальцями руки ніг. Відпочиваємо. Ще чотири, три, два, один. На живіт перевернулися. Знову по тому самому принципу, дві руки перед собою склали так, щоб у нас долоні коло, права долоня була коло лівого колін, е, ліктя. <laughs> Ліктя. І навпаки. Поїхали. Вдих і вгору видих, вверх. Вісім. Заводимо лише дві руки вище. Ну і корпус. Сім. Видих. Шість. П'ять. Дихаємо. Чотири. Три. Два. Один. І продовжуємо. Вдих. Так само розводимо вгорі сильно-сильно руки. Зводимо лопатки, лікті направляємо в центр спини. І опустили корпус вниз, зібрали знову руки перед собою. Руки не кладемо, весь час залишаємо на весу. Вдих, видих. І вісім. Сім. Зібрати лопатки максимально. Шість. П'ять. Чотири. Три.
Два. Останній раз. Залишились. Стоїмо. Вісім. Люблю статику. Сім. Шість. Корпус вверх. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Спокійно піднімаємось. Сідниці на п'ятки потягнулись. Можна, звичайно, зробити ще по одній. Вісім, сім, вниз, вниз, вниз. Ще чотири, три, два, один. Добре. Положення планки затримались, стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З цього положення таз вверх, сильно-сильно, п'ятки в пол не опускаємо. Навпаки, підняли сильно таз вверх, зажимаючи додатково прес. І повернулися в планочку. Вісім. Спинка рівна. Сім. Положення планки і вверх. Шість. П'ять. Чотири. В грудному відділі прям прогнутися. Ще три. Видих. Ще два. Останній раз. Добре. І тепер опускаємо п'ятки і піднімаємось на півпальці. П'ятки опустить в підлогу, відчуття, як розтягується задня поверхня стегна, як розтягуються сідниці, підколінні зв'язки м'язи, литка, так? Ікроножні м'язи на півпальці і вниз. І ще чотири. Ще три. Молодці, рівна спинка. Ще два. Останній раз залишились таз вгорі, п'ятки вниз в підлогу і попружинили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Лише праву ногу до себе. Праву ногу до себе. З цього положення вирівнюємо праву ножку і згинаємо її в коліні. Вдих і видих. І ще вдих. Видих. Вдих. Ще три. Ще два. Останній раз. Затримались і стоїмо. Вирівняли е, спинку, так? Вирівняли спинку. Вирівняли ногу. Нахил до прямої ноги, яка у нас попереду. Вниз, вниз, вниз. Чотири. Відчуваємо, як розтягується, так? Три. А інша нога, п'ятка в пол, в підлогу. Три, два, один. Добре. Згинаємо ногу в коліні, повертаємо її назад, а ліву до себе вперед. І з цього положення вирівнюємо ногу, яка у нас перед собою, згинаємо коліно, робимо вдих і видих. Інша нога, п'ятка в підлогу. Ще чотири. Три.
З кожним видихом ще нижче опускаємось. Ще два. Останній раз затримались і стоїмо. Ще чотири, три, два, один. Зігнули ногу в коліні, повернули положення планки та зверх і крокуємо долонями до стоп. Залишились внизу з важкою головою. Вправо-вліво покачались, вперед-назад. Ще чотири, ще три, два, один. Вдих, на видихі вгору, з круглою спиночкою вверх. Опустили руки, опустили плечі. Звичайно, подихали вдих, видих, ще вдих, видих. Дві руки вгорі в замок і потягнулись вверх, вверх, вверх. Максимально виштовхуємо грудну клітку вперед, живіт зажатий, плечі вниз. Чотири, три, два, один. Опустили, ще вдих, видих. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Напишіть, будь ласка, мені сподобалось вам воно чи не сподобалось. Напишіть, що б ви ще хотіли побачити на моїх тренуваннях, які види тренувань. Нагадаю, що наступне я зроблю більш активно, але я сподіваюся, що навіть на цьому ви дуже класно пропрацювали всі найглибші м'язи-стабілізатори. Все, до побачення, гарного всім!